Олександр Косинський – український військовий та перший в історії Зе Ес У головний майстер-сержант. Саша народився двадцять шостого січня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року у місті Рава-Руська на Львівщині. Згодом сім'я переїхала у Херсонську область, де Олександр закінчив школу. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому Косинського було призвано Голопристанським районним військкоматом для проходження строкової служби у військах Міністерства надзвичайних ситуацій. Вже наступного року Олександр брав участь у рятувальних роботах на Закарпатті. У двохтисячному Косинський вирішив стати професійним військовим, продовживши службу за контрактом у п'ятдесятому центрі спеціальної підготовки військ спецпризначення. З дві тисячі першого по дві тисячі другий Олександр брав участь у миротворчій операції в Республіці Сьєрра-Леоне, а з дві тисячі четвертого по дві тисячі п'ятий в Іраку. Протягом служби в частинах спецпризначення Косинський неодноразово брав участь у змаганнях на кращу розвідувальну групу Зе Ес У, а також у дві тисячі восьмому у подібних міжнародних змаганнях в Білорусі та Словаччині. Наступного року Олександр був визнаний кращим заступником командира групи спеціального призначення полку. У дві тисячі десятому році Косинський закінчив спеціальні курси мовної підготовки в Техасі та курс сержантів морської піхоти у Північній Кароліні. Наступного року Олександр з відзнакою закінчив бакалаврат, а у дві тисячі дванадцятому – магістратуру Центральноукраїнського державного педагогічного університету та військовий коледж сержантського складу Харківського політехнічного інституту. двадцять другого листопада дві тисячі дванадцятого року Олександр Косинський наказом міністра оборони України був призначений на посаду головного старшини Зе Ес У. Того ж року він закінчив курс інструкторів, який проводився у Військовій академії Збройних сил Чехії британською тренувальною групою, та пройшов курс водолазів-підривників при факультеті військової підготовки Кам'янець-Подільського національного університету. У дві тисячі тринадцятому Олександр успішно пройшов навчання у військовому коледжі сержантського складу Національної академії сухопутних військ, здобувши вищий рівень підготовки сержантів Зе Ес У. У дві тисячі чотирнадцятому Косинський закінчив курси штабних сержантів з роботи в штабах НАТО у Міжнародному центрі з підготовки миротворчих операцій у Боснії та Герцеговині. Після брав участь в АТО на посаді командира взводу окремого штурмового батальйону «Айдар». У дві тисячі сімнадцятому році Олександр пройшов курс головних сержантів вищого рівня в школі НАТО у Німеччині, дві тисячі дев'ятнадцятого – курс лідерства вищого рівня для сержантського складу Зе Ес У в Національному університеті оборони. У дві тисячі двадцять першому Косинський завершив навчання у Міжрегіональній академії управління персоналом, здобувши вищу освіту за спеціальністю менеджмент. Того ж року, двадцятого серпня, отримав військове звання головний майстер-сержант. З початку повномасштабного вторгнення Олександр Косинський безпосередньо бере участь у стратегічній оборонній та наступальній операціях оперативно-тактичного угрупування військ «Хортиця».